Усім доброго вечора. Сьогодні ми з вами приготуємо українські паляниці. Мені в коментарі писали, щоб я зробив таке от. Зараз популярна це дуже страва. От. І нам спочатку треба зробити розчин. Я вже його зробив, то я просто тільки розкажу. Беремо, значить, пів літри кислого молока, додаємо туди одну чайну ложку соди і щіпку солі. Потім одне яйце і 2 столових ложки цукру. От, і муку треба брати, борошно. Я в миску вже був набирав його, там на око, то хто як хоче, скільки паляниць робити. От. І заливаємо туди той розчин. Але не все зразу, потроху. От. І додаємо до тіста нашого муку доти, поки воно не почне відходити від рук. Місимо його, місимо, от, поки не стане отакий от колобок, як в мене. Ну, а далі будемо робити те, що я зараз вам розкажу. Тепер нам треба зробити самі наші паляниці. Я відрізав отакий от шматочок. І зараз ми його качалкою будемо розкатувати. Зараз я розкатаю і вам покажу. Отако. Ой, трохи ліпиться, треба мукою підсипати. Тепер беремо і проштрихаємо нашу паляничку вилкою, виделкою, щоб нормально просмажилося, прожарилося. Отако. Зараз я його попроштрихаю і будемо ставити на пательню смажитися. От таке от має бути.
От наступна.
Все те саме повторюємо з іншими шматками. Так, перша пішла. Смажимо на невеличкому помірному такому вогні. Ми сюди от в пательню влили трохи олії. От, щоб не підгоріло. Та й отак. Зараз будемо перевертати, коли нижня частина вже підсмажиться. Сигнальні. От такі от паляниці у нас смачненькі вийшли. Зараз будемо їх куштувати. Ну, паляниці загалом смачні. Можна помастити варенням, хто хоче, можна медом. От такі от вийшли. Дуже смачні. А на сьогодні поки все. Всім до побачення.